Кров і лімфа, в першу чергу, є невід'ємною частиною людського організму і відносяться безпосередньо до різновиду сполучної тканини. Кров, з латинської sanguis, складається з клітинних елементів, що складають сорок дев'ять відсотків, і рідкої речовини – плазми – п'ятдесят один відсоток. Кров виконує дихальну, поживну, регуляторну, терморегуляторну, захисну і гомеостатичну функції. Кров забезпечує збереження постійного складу і властивостей внутрішнього середовища організму – гомеостазу. Гомеостаз з грецького гомойос – однаковий, стазіс – стан. Загальна кількість крові у дорослої людини становить чотири-шість літрів, що складає шість-вісім відсотків від маси тіла. У чоловіків в середньому п'ять і чотири літри, у жінок п'ять літрів. Приблизно вісімдесят чотири відсотки крові тече в судинах великого кола кровообігу, дев'ять відсотків у судинах малого кола і сім відсотків у серці. Приблизно шістдесят чотири відсотки загальної кількості крові міститься у венах, шість відсотків у капілярах і вісімнадцять відсотків в артеріях. Мале коло кровообігу. Шлях крові від правого шлуночка до лівого передсердя. Функція полягає у забезпеченні обміну дихальних газів між альвеолярним повітрям і кров'ю легеневих капілярів. Велике коло кровообігу. Шлях від лівого шлуночка до правого передсердя. Воно постачає насичену киснем кров до органів і тканин. Плазма – це рідка частина крові, в якій міститься близько дев'яносто відсотків води, шість-вісім відсотків білків та два відсотки низькомолекулярних сполук. Плазма крові має pH у межах від сім цілих тридцять сім сотих до сім цілих сорок три сотих. Зсув pH крові у кисле середовище називається ацидозом. Зсув pH крові у лужне середовище називається алкалозом. Плазма крові багата електролітами і неелектролітами. Серед катіонів переважають натрій, калій і кальцій. Серед аніонів – хлор, бікарбонати, фосфати, органічні кислоти. У плазмі крові є глюкоза і сечовина. До білків крові відносять альбуміни, глобуліни і фіброген. Альбуміни є основними білками, які створюють осмотичний тиск, підтримують водно-сольовий баланс, утримують воду у кровоносних судинах. Глобуліни – це група білків, які при електрофорезі діляться на фракції, що позначаються альфа, бета і гамма-глобулінами. Глобуліни виконують захисну функцію. Фібриноген бере участь у згортанні крові. Плазма крові, що не містить фібриногену, називається сироваткою крові.
Частину крові, яку складають формені елементи, називають гематокритом. У чоловіків він дорівнює сорок чотири — сорок шість відсотків від загальної маси крові, у жінок сорок один — сорок три. Серед формених елементів крові виділяють еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Еритроцити з грецького еритрос – червоний. Без'ядерні кров'яні тільця. У мазках крові мають форму увігнутих з двох боків дисків. Загальний вміст еритроцитів у чоловіків становить чотири — п'ять і один, у жінок три і сім — чотири і сім. У різних лабораторних клініках ці показники можуть незначно коливатися. Молоді форми еритроцитів – це ретикулоцити. Їх норма від двох десятих до однієї цілої двох десятих. Еритроцит покритий цитолемою, у якій є антигени системи А Б нуль і резус, мембранні елементи. Тривалість життя еритроцитів становить близько ста двадцяти днів, після чого вони руйнуються і фагоцитуються макрофагоцитами в селезінці. Жіночі статеві гормони гальмують розвиток еритроцитів, унаслідок чого їх вміст у крові жінок менше, ніж у чоловіків. Склеювання еритроцитів називається аглютинація, а руйнування – гемоліз. Еритроцити містять гемоглобін. Гемоглобін – це складний білок і дихальний пігмент. Гема – це небілкова група, що містить закис заліза червоного кольору. Глобін – білок. Кількість гемоглобіну у чоловіків становить сто двадцять — сто шістдесят, у жінок сто двадцять — сто сорок п'ять. Функція гемоглобіну – це перенесення дихальних газів. В легенях гемоглобін з'єднується з киснем і у вигляді оксигеноглобіну потрапляє до органів і тканин, віддає їм кисень і стає відновленим або редукованим гемоглобіном. В органах він з'єднується з вуглекислим газом і у вигляді карбогемоглобіну переноситься до легень. Кольоровий показник відображає відносний вміст гемоглобіну в еритроцитах. Норма становить нуль цілих вісімдесят п'ять сотих – одна ціла п'ятнадцять сотих. Швидкість осідання крові – ШОЕ. Неспецифічний показник крові, що відображає співвідношення білків плазми. Визначення ШОЕ – це обов'язковий компонент клінічного аналізу крові, що виконується з метою виявлення запалень різного характеру. Норма ШОЕ у чоловіків від двох до десяти, у жінок від одного до п'ятнадцяти. Лейкоцити. З грецького леукос – білий. Це клітини, що мають ядра і здатні до амебоїдного руху. На відміну від еритроцитів, що виконують властиві їм функції в просвіті кровоносних судин, більшість лейкоцитів здійснює свої функції в тканинах, куди вони мігрують шляхом діапедезу. Від грецького «діа» – крізь, педезіс – стрибок. Але перед тим вони контактують з ендотеліоцитами судин. Лише двадцять відсотків лейкоцитів циркулюються у крові. Приблизно п'ятдесят відсотків знаходиться у тканинах, а тридцять відсотків у кістковому мозку. Тривалість життя лейкоцитів коливається від декількох днів до декількох років.
Лейкоцити поділяються на гранулоцити або зернисті та незернисті агранулоцити. До зернистих лейкоцитів відносять нейтрофіли, еозинофіли і базофіли. До незернистих відносять лімфоцити і моноцити. У цитоплазмі нейтрофілів присутні гранули, які містять в собі різноманітні речовини – ферменти, білки, органічні кислоти, що виконують свої певні функції. Еозинофіли завдяки наявності гістамінази мають здатність поглинати та розщеплювати гістамін, а також ряд інших медіаторів алергії та запалення. Базофіли відповідають за виділення гістаміну, одного з гормонів алергії, що сприяє розширенню судин, спазму бронхів. Їхню дію сповільнюють та блокують інші клітини крові – еозинофіли. Головна функція лімфоцитів – розпізнання чужорідного антигену та участь в адекватній імунологічній відповіді організму. Моноцити є частиною фагоцитарної системи, виконують функцію видалення чужорідних часток та непрацездатних клітин, приймають участь у запальних процесах та знищенні бактерій. Функції лейкоцитів. Захисна. Вони розпізнають і знешкоджують генетично чужорідні організми, що потрапляють в організм людини. Норма лейкоцитів в крові від чотирьох до дев'яти. Лейкоцитарна формула – це відсоткове співвідношення різних видів лейкоцитів в периферичній крові. Є лабораторним показником крові. Зміна кількості лейкоцитів свідчить про певне захворювання. Тромбоцити або кров'яні пластинки. Мають неправильну округлу форму. Без'ядерні кров'яні пластинки. Безбарвні. Утворюються у червоному кістковому мозку. Беруть участь у процесі зсідання крові і загоєнні ран. Тромбоцити легко руйнуються при пошкодженні кровоносних судин. Містять фактори зсідання крові. Здатні склеюватися між собою, утворюючи згустки крові – тромби, які перешкоджають кровотечі. Процес склеювання тромбоцитів називається агрегацією. Під час агрегації з тромбоцитів виділяється серотонін, який звужує просвіт кровоносних судин. Кількість тромбоцитів сто вісімдесят — триста двадцять. А на цьому все. Я вітаю вас з успішним проходженням лекції цього курсу. Зустрінемося у наступному відео.